Київ – скарбниця для інвесторів, бо має величезний потенціал. Про це заявив мер столиці Віталій Кличко на зустрічі з керівниками компанії Американської торговельної палати в Україні. Він запропонував бізнесменам вкладати гроші у транспортну систему, медицину, енергозберігаючі технології і тим самим розвивати як економіку Києва, так і власний бізнес.
У 2016 році Київ планує залучити інвестицій у 6 разів більше, аніж минулоріч, заявив Віталій Кличко представникам компаній, які є членами Американської торгівельної палати в Україні. Вона об'єднує крупні бізнес-структури більш ніж 50 країн світу, які працюють на теренах нашої держави.
В минулому році ми отримали 1,7 мільярда інвестицій. Це не так багато, але це дуже гарний знак для всіх інвесторів. І в цьому році ми сподіваємось, ми плани поставили 10 мільярдів гривень прямих інвестицій в місто Київ.
Насправді інвестиційний потенціал Києва складає сотні мільярдів гривень, зазначив мер. На інвесторів очікує транспортна інфраструктура, медицина, енергетика, утилізація відходів та інші сфери.
У нас є багато пропозицій, що стосуються розвитку транспортної інфраструктури. Ми зараз розробляємо програму паркування. Більш того, транспортна інфраструктура, яка включає в себе розвиток транспортних вузлів, розв'язок, мостів і більш розвиток мережі метро, наземного метро.
Інвестори не тільки вкладають гроші, а й створюють нові робочі місця та платять податки до столичної казни, тобто розвивають економіку. Щоб не гальмувати цей процес, у Києві їм спростили проходження бюрократичних процедур.
Ми скоротили термін погоджувальної процедури для інвестпроєктів майже в 6 разів. Раніше було 500 днів, стало 90. Ми запровадили механізм роботи за принципом єдиного вікна. І це передбачає організацію роботи інвестора з проєктним менеджментом.
Окрім того, кожен інвестпроект супроводжує спеціально створена агенція.
Кожного дня ми займаємося тим, щоб захистити інвестора, щоб можна було бути впевненим в тому, що інвестиція повернеться, і муніципалітет є та буде надійним партнером кожного інвестора.
Аби на заваді бізнес-привабливості не ставала корупція, минулоріч столична влада зробила відкритим для громадян управління міськими процесами та використання бюджетних коштів. Подальшими ключовими перетвореннями Києва займеться новий офіс реформ. Складатиметься він з найкращих менеджерів приватного і публічного сектора, які плануватимуть і супроводжуватимуть втілення змін у Києві.
Ми сьогодні маємо якісь локальні реформи в департаментах. Маємо стратегію, де 9 стратегічних ініціатив, а сьогодні не маємо цього середнього звена, яке має ув'язати стратегію з цими локальними, то скоординувати все це і встановити план на наступні 2 роки, щоб всі реформи були контрольовані і відповідно до плану.
Таким чином, Київ створює найсприятливіші умови для інвесторів. За словами мера, тепер столиця очікує людей, які готові вкладати в неї гроші і робити її сучасним та комфортним європейським містом. Світлана Жернок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».